Байден, пожалуй, самый позорный президент в истории Соединенных Штатов Америки. Абсолютно коррупционный, сошедший с ума. Конечно, они планировали выиграть. И, конечно, администрация Байдена была настроена абсолютно решительно. сто шестьдесят восемь миллиардов долларов. Власти в стране не осуществляется путем выборов, она осуществляется путем переворота.
Нужно найти аргументы. Путем назначения еще есть такой способ назначения.
Назначения. Кем? Кем? Назначен кем?
На сегодняшний день, как бы это вот ни звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса.
Это трансплантация органов, это работа в эл гэ бэ тэ-индустрии, это фотографирование.
Бля, они летят пизда низко. Глянь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. В ефірі каналу, який деякі лікарі, у тому числі, записують як цілющі ліки для наших глядачів. Я особисто не перевіряла, але сподіваюся, що вам у нашій компанії справді стає краще. Тож не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, щоб зовсім скоро в нас став перший мільйон підписників. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. А найголовніше все, заради чого ми працюємо і продовжуємо свій інформаційний супротив, це підтримка Збройних сил України. Триває наш збір на позашляховик для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, а точніше для артилерістів. Нагадую, що посилання на цей збір ви легко зможете знайти в описі до нашого ефіру. Дивіться нас, посміхайтеся і не забувайте дякувати Збройним силам України за все, що вони роблять для нас. А от що вони наробили, від чого буквально верещали наші вороги, я зараз вам розкажу. Ще одна масована атака дронів відбулася цієї ночі. Близько п'ятдесяти безпілотників завдали ударів у кількох російських регіонах: Брянська, Ростовська, Саратовська, Смоленська, Воронезька та, знову ж таки, Курська. В Генштабі навіть встигли підтвердити ураження авіазаводу і нафтобази. Мова йде про Роснефть, як ви розумієте, одну із найбільших російських компаній. Ну і ще сили безпілотних систем та сили спецоперацій Збройних сил України уразили інфраструктуру Смоленський авіаційний завод в Смоленській області, де, зокрема, модернізують та виробляють і бойові літаки. Тож, фактично, найбільше сьогодні палало та горіло саме в Смоленську.
Что упадет? Бля, они летят пизда низко. Глянь. Да ну нахуй.
Поехали отсюда нахуй. Поехали. Поехали. Поехали нахуй отсюда.
Та спочатку так завжди дуже весело, а згодом стає дуже страшно. Ну і завдяки російським блогерам, людям, які виходять в соціальні мережі, мені трошки зрозуміліше стало, навіщо свого часу голова українського ГУР Кирило Буданов роздавав нагороди та подяки українським блогерам. Тобто ми не знаємо про спецоперації, в яких вони брали участь, але вони дійсно дуже корисні під час війни. І, зокрема, я побачила, як і російські, прости господи, блогери можуть нам бути вигідними. Ось дуже конкретна історія, як російська орчиня в прямому ефірі буквально працює навідницею вогня, підтверджуючи підльоти наших дронів. Потім вибухи, а головне, вона розповідає про наявність військового об'єкту, куди й навідалися наші пташки. А під фінал спадкоємиці імперіалізму підводить сумні підсумки СВОшечки феноменальними словами про те, що, здається, щось йде не за планом.
Шестой летит.
Да.
Хотите рыбку закусить? М?
Да не, похуй. О, шестой реально летит.
Кто-то срется нахуй, ты что? Сейчас я тете напишу, скажу, у нас уже пятый над городом.
Вот и свет мигает.
А он давно уже мигает. Вот.
И у, у матери дома мигает свет и окна трясутся.
Летали, но здесь их не было никогда. Это центр города, это город, это, блядь, это большой город.
Ну, я же не знаю, где все взорвали.
Здесь этого не было никогда.
Уже есть.
Модрый, пожалуйста, долбоебов блокайте, я вас умоляю, у меня я все, я, блядь, я уже все.
Почему они в Смоленск летят? Потому что...
А второе я сожрала.
В Смоленск они летят, потому что у нас на Автозаводской, э, на Автозаводской есть завод, где оружие делают.
На нахуй.
И они пытаются его взорвать.
Да, конечно. Охуенная спецоперация. Я очень смотрю то, что идет все по плану.
М-м. По плану они должны еще по области.
А музыку включать нет? Они еще на эр тэ эс.
Это
Они
эр тэ
город, это
по области должны
эс.
центр, какое это село?
хуярить.
эр тэ эс, Демидова,
Это центр, блядь.
Они летают над городом.
в Кардымово.
Они будут по заводам хуярить.
Да. В Кардымово они зава- взорвали пивзавод, блядь.
Только тихо включай, чтобы слышно было, я не знаю.
По заводам, по ТЦшкам, по такой хуйне будут хуярить.
Так, ребят, все, давайте, блядь.
Давай, это рыба, фу, я ненавижу рыбу.
Она вкусная, пиздатая. По-одесски вообще кайф.
Значит, ты меня больше не целуешь.
Нельзя никуда уходить, ты чё?
А, мудрый, заблокируйте, пожалуйста, систему оповещения. Тут, блядь, дура какая-то нахуй сидит.
Да. Ой, прости, поднимай попу, блядь.
Больше спить.
Дай.
В Т Г пишет, что на крыше из многоэтажек горит Б П Л.
Да. Ну.
Как они называются?
Диванні воєнні експерти, яких заслужила Російська Федерація. В нас Олексій Арестович, в них оця блогерка. Хоча ні, Олексій Арестович вже теж із ними. Але це цікаво, не тільки ж я маю розбиратися в усіх різновидах російського озброєння. Хай поки кривенько, але вивчають Б П Л Л, як вона там це сказала. Чим більше, тим далі. Але дивіться, яка історія. Це ж ми близькі до того, щоб сказати, що війна повномасштабна триває майже три роки. Ну і, звісно ж, дуже багато російських регіонів взагалі не знали, що таке атаки, тривоги і не тільки. тридцять відсотків нещодавно опитаних росіян сказали, що війна їх ніяк не зачепила. Окей, ми цей челендж і цей виклик приймаємо. Але чим далі, тим більше вони все ж таки відчувають подих і наслідки цієї війни. Тож єдина, остання, мінімальна надія, яка лишається у росіян, це те, що все ж таки нам обріжуть допомогу, що нас кинуть. Ну і тут якраз ця мантра до нас під'їхала. Нарешті Україну підвісили у невизначеному стані. Ніколи такого не було, і от знов. Я не дуже розумію, в нас на цей рік є гроші від американців і програми всі розписані, від європейців. Одним словом, більш-менш ми упаковані. Але виявляється, що Байден, йдучи зі своєї посади, кинув Україну через стегно, і тепер Росії відкривається вікно можливостей. В крайньому випадку, звісно, ні. Але розповісти, як нас накачували озброєння, готували до війни проти Росії, все ж таки Соловйов любить і вміє. То що ж це виходить? Що С В О не треба було до початку С В О нас демілітаризовувати, бо це ж тільки Байден і С Ш А нас накачували, що це була просто надумана ціль, ну саме це випливає із спіччу Соловйова. Але зараз не про це. Річ в тім, що в Кремлі всім зараз роздали ще страшніші методички, аніж за часів Байдена. Після вчорашніх слів Трампа всі готуються до найгіршого, що буде ще важче Росії. Президент С Ш А заявив, що Путін руйнує Росію, відмовляючись укласти угоду про припинення війни з Україною. Трамп сказав, що я думаю, що у Росії будуть великі проблеми. Більшість людей думали, що війна закінчиться за тиждень. І я думаю, каже Трамп, що йому було б дуже добре, якби він закінчив цю війну. Путін руйнує Росію. Ху-ху-ху. Здається, Москва знову не дочекається для себе дружочка у Білому домі.
Администрация Байдена, уходя, оставила Украину в подвешенном и истерзанном состоянии. Основную свою задачу они выполнили, втянули Украину в войну, а вот воевать за нее, брать в НАТО или реально помогать выиграть, как теперь выясняется, никто не планировал. Я думаю, что это все объяснение в пользу бедных, которые сейчас э, просто подсовывают общественному мнению, потому что, ну, послушайте, конечно, они планировали выиграть. И, конечно, администрация Байдена была настроена абсолютно решительно. сто шестьдесят восемь миллиардов долларов. Оборонный бюджет Украины до этого сколько был?
тридцать, тридцать, тридцать девять, да.
Ну, двадцать тридцать, правильно?
Ну, вот где-то так.
То есть поэтому себе, ну, вот просто попытаться осознать, когда вкачивают в страну вот просто все, что могут, деньги, оружие, специалистов. Конечно, они планировали выиграть. И санкции они вводили такие, как не вводили. Просто не получилось. Поэтому сейчас начался такой Ла Фонтен, лиса, виноград. А вот мы типа и не очень хотели. Да очень хотели. Хотели страшно. И каждый раз были уверены, что победят. И поэтому сейчас, когда начинаются все эти якобы утечки изнутри, вранье это все. Они создали нацистское государство. Почему нацистское? Ну, то, что мы сейчас видим. И поэтому каждый раз, когда я слышу, как здесь вчерашние хохлы, извините, крипто-хохлы, как мы их называем, начинают вот что-то объяснять. Ну прекратите, ну зачем, ну как можно? Я вчера с одним моим приятелем, который не имеет никакого отношения к Украине, но для меня все равно криптохохол, так бывает. Очень талантливый парень. Но он вдруг начинает говорить, ну что ты так Западу, ну неужели там все, ну разве так можно, ну ведь ну наверняка же есть какие-то и хорошие люди. Наверняка есть. Только мы почему-то видим плохих, а все хорошие люди оплачивают своими налогами преступления плохих. То, что сейчас в Курской губернии, когда увидели наших истерзанных, убитых стариков, мы сейчас должны делать что? Притом Запад же придумал себе версию, что это Россия ведет неоправданную, жестокую, страшную войну.
А, а фоточку покажете? Ну, бодай одну. Частково. Ну, де там истерзанные старики? Дайте подивитись. Зніміть фільм, покажіть його і станьте кандидатами на Оскар. Нет, нету. И Михалкова рядом нету, и никого нету. Так о чому йде річ? І ви помітили, що зовсім не обов'язково бути українцем, щоб стати криптохохлом. Просто достатньо потрапити під якусь не ту категорію для Соловйова. Але знаєте, за чим я буду особисто сумувати найбільше в контексті президентства Джо Байдена? Це те, як він бісив Росію та російську пропаганду, як на нього вішали усіх собак, від санини в російському під'їзді до, звісно, зброї для України. Все він і тільки він. І він і справді, він не дав перемогти Путіну. Це дійсно так. Він і справді обіцяв Росію. Росію, яка пишається, що перемогла самого Наполеона. Господи, коли це було? А її обіцяв дід, як вони кажуть, із деменцією. Притому йому приписали ще й події, наприклад, на Близькому Сході, де всім абсолютно очевидно і відомо, що за нападом на Ізраїль, зокрема, стояла і Росія. Адже вони передавали терористам озброєння, гроші, технології і не тільки. І на місці Соловйова я б зараз не дуже то спускала на Байдена увесь свій словниковий запас. Адже той самий Трамп обіцяє обіцяти ще одних дружочків Москви, тобто Іран. От тоді можна тільки уявити цей вереск старого пропагандиста.
Как надо вот реально бояться, чтобы в последние часы перед своим прощанием с Белым домом подписать указ о, ну, индульгенцию всем членам своей семьи. Вот больше ничего не надо говорить. Байден, пожалуй, самый позорный президент в истории Соединенных Штатов Америки. Абсолютно коррупционный, сошедший с ума, ничтожный старик. Неизвестно, кто управлял страной во время его пребывания. Судя по всему, это была некая клика, которая, кстати, не получила индульгенции. Это Салливан и Блинкен. Эти двое военных преступников, которые вместе со всей своей бандой, включая Викторию Нуланд и прочих, должны будут ответить за тысячи убитых, за политику, которая привела к уничтожению Газа, за развязанную ими войну на Украине, где задача была вооружить до зубов украинских нацистов и бросить их на русских жителей Донбасса.
Хочеться сказати, що це вже було, але є в нас і свіжатіна. Після вчорашньої інаугурації Дональда Трампа, після його промов, з одного боку, звісно, ми всі так трошки засмутилися, там не згадується напряму російсько-українська війна, але говориться про те, що Дональд Трамп і Америка збираються завершити ті війни, які сьогодні йдуть там, де немає Америки. Тож певні сигнали і заяви про те, що Путін розвалює Росію, вони у тому числі пролунали. І, звісно, настрої в Москві вже другу добу ні к чорту. Ось і комуністи Росії в дикому смутку ще більше, аніж коли ховали свого Леніна, аніж коли відспівували Сталіна. Комуністам, як і всій Росії, знову загрожує, окей, навіть погрожує американський капіталізм. Здається, в Москві не всім або нікому не сподобалась промова Трампа. Журналісти запитали одного із комуняк, генерала, чого він чекає від С Ш А при Трампі. На що комуняка відповів єдине правильно – нічого хорошого. Росія, запам'ятайте мої слова, що обов'язково здригнеться від Трампушки.
Нет, что? Я, я от Трампа ничего хорошего не жду.
А что вы ждете?
Это будет более жесткая политика в отношении России. Он сейчас Канаду и Гренландию приберет, потом...
Бомбить их.
Бомбіть їх. Ну, давайте ми із задоволенням на це подивимось. А зараз про те, кого і заради чого бомбила чи бомбила Російська Федерація. Знаєте, мене найбільше дивує, багато чого мене, в принципі, дивує, але тим не менше, навіть я гуманітарій, який не в зуб ногою в математику, в підрахунки, тим паче у фінанси, але я розумію, що російська гора цією війною народила миш. Адже вони поклали свою економіку. Вони злили мільярди і мільярди, ні, не рублів, а доларів.
Спричинили падіння свого рубля, потрапили в капкан санкцій. І навіть якщо б ми з вами припустили, що війна скінчиться, буде щось там зніматися з Росії, виходити з цієї стагнації вони будуть ще дуже-дуже довго. Вони втратили і втрачають гроші щодня, аби захопити, тепер увага, промисловий Донбас. При тому, що для України це справді боляче. Це наші території, це той регіон, який приносив гроші в наш бюджет. Але навіть із чотирнадцятого року ми навчились жити без частини Донецької області, без шахт і без металургії. Тобто постає питання, чи виправдовує ціль засоби та витрати на все це? І здається, що відповідь очевидна.
Сегодняшний день, как бы это вот ни звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса.
Ой.
Экономически развитые районы Донбасса и выйти в степи. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют, то, что происходит на Донбассе. Поэтому и основные силы, и основное продвижение идет именно на Донбассе.
Я так розумію, ми знову повертаємося до мантри, що Донбас годує всю Україну. Як же ми, бідні, впроголодь та стільки років прожили. Але в Росії геть все перевернуто, вся реальність. Хоча, до речі, самі мешканці, наприклад, тих регіонів, прикордонних до України, які обстрілюються, там, де вони втрачають нерухомість, вони кажуть, слухайте, якось дивно, тим борги пробачили, сюди, типу, на словах вклалися, а де ж ми? То ще раз і ще раз, ви поки дійдете до тих степів, ви дивіться, в ломбард останні труси не знесіть. Але, значить, референдум за приєднання українських територій того ж Донбасу, наприклад, він для Росії що? Правильно, легітимний. Голосування в Криму легітимне тричі. Путін що переобрався, а перед цим підтерся Конституцію Російської Федерації, звісно, легітимний. І тільки, бляха, Зеленський ні. Отак вони вирішили і все. Нелегітимний, кажуть ті, що в житті ніколи не брали участі в демократичних виборах. До речі, ця спецоперація чи цей наратив про нелегітимність української влади, він найгірший із усіх, які проводили Еф Ес Бе та пропаганда. Вони провалились із тріском, адже ані в Україні, ані тим паче на Заході ніхто цю тему не підтримає. Навіть шістки Кремля, Орбан, Фіцо, вони на лапках, коли їм стає погано, повзуть до нашого президента, домовляючись про газ чи нафту, визнаючи єдину законну владу в країні. А далі більше. Далі буде зустріч із Дональдом Трампом обов'язково, і там буде президент Зеленський. І якщо треба, Трамп нагне і Путіна, аби той говорив із Зеленським як із рівним. І це тільки у тому випадку, якщо Зеленський захоче говорити із Путіним.
Поэтому Зеленский говорит, я пойду на выборы только в одном случае, если я э, э, уверен буду, что я...
Ой, Господи.
Вот так оно сейчас э, стоит дела, если я э, стану победителем.
Если смена власти в
Ну какие нужно найти
Так вот,
стране не
аргументы?
так вот.
осуществляется путем выборов, она осуществляется путем переворота.
Путем назначения еще есть такой способ
Или так, или назначение,
Кем?
назначения.
Кем?
или назначение. Ну, вот смотрите, э,
Назначен кем?
Губернатора назначают и все.
Назначен кем? Ты не можешь президента назначить.
Да.
вот смотрите.
А в таких условиях можно провести выборы?
Не играет никакой роли.
Нет. Да, ну послушайте, ребята, ну...
Можно провести выборы в люб... Хорошо, что является легитимностью до власти?
Евгений Эдуардович, ну ты меня удивляешь.
Кто тогда сказал, что он президент? Кто управляет страной? Кто будет подписывать хоть один договор? Он нелегитимен, точка.
Стоп, стоп, стоп.
По Конституции он не соответствует.
Кстати, кстати,
Все.
Находится форма.
давайте, давайте,
Нет никакой формы, попробую найти.
Найдется.
еще один.
Вот это чисто украинский подход.
Так слушайте, на все на украинцев не надо.
Наплевать нам на законы, сейчас мы найдем форму,
Да хорошо, наплевали на
Можно
тю, мы
все.
я за...
сейчас вот здесь, а мы
Владимир Рудольфович, да нет,
По поводу...
вот там.
при чем здесь Украина? В Румынии взяли, нафиг отменили.
Есть, потому что юридическая, юридическая форма, но, вы, но выборы не назначили, выборы все равно.
В Молдове отменили, назначат губернатора. Аденауэра нового назначат, да и все. Ну, про... Без выборов будет это вся, не будет этой истории.
Нет, без выборов, ты не можешь это сделать.
Если...
Кто назначит? Какой орган?
Послушайте, если мы хотим понять какую-то перспективу для себя, зачем это нам нужно?
Ты опять не
Вы без...
Отвечу,
понимаешь, кто будет подписывать документ?
отвечу о перспективе.
А кто будет проводить в этих условиях выборы, которые нам не выгодны?
Опять спрашиваю. Из нас двоих я еврей. Это я отвечаю вопросом на вопрос.
Отвечаешь на свой вопрос.
Поэтому я еврей, я вопросом на вопрос отвечаю.
Да я что, я, я спорю, боже ж мой, да.
Поэтому я спрашиваю, а ты не шо? Поэтому вопрос простой. Кто будет подписывать нелегитимно? Кто даст легитимацию?
Зеленский подписал соглашение на сто лет с Британией. Удивительная вещь. Оказывается, Жень, там есть такой пунктик, что британцы говорят, в случае чего, и если это, мы имеем право, мы имеем право, не, не, не просто денонсировать, мы имеем право создать правительство в изгнании.
Денонсировать.
Я обожаю. Їй-богу, ну сама війна, кажуть, в середньому забрала до десяти років у кожного із українців, це через наш емоційний стрес, а з іншого боку, здається, ну вони просто працюють над тим, щоб ми жили довше і краще. Але річ в тім, що не треба було починати війну. Не треба було робити так, щоб в Україні було неможливо провести вибори. От і все. З іншого боку, я їх не дуже розумію. Ну, вони привласнили наші території, незаконно їх записали. Вони постійно щось переписують, історію, конституцію. Так проголосіть. Проголосіть українського президента десь там на території Російської Федерації. Це ж буде типово і класично за російським сценарієм. Адже закони для росіян не писані. А ще росіяни обов'язково будуть горіти у пеклі. А ті, що викрадали наших дітей, будуть горіти у пеклі, дуже швидко помирати і знову будуть повертатися у пекло. Бо окрім загальної війни, яку вони розпочали, злочини проти дітей вони йдуть абсолютно окремою графою, за що і поплатився воєнний злочинець і покидьок Путін. Але зараз не про це.
Зараз про те, як ці утирки виправдовують свої власні злочини. Неясно нащо, але вони безкінечно перераховують наших дітей, так сильно переймаються за їхню долю замість того, аби рятувати своїх. Безліч російських дітей перебуває в дитячих будинках, в руках наркоманів, алкоголіків. Але на них наплювати. І я розумію, я б теж, обираючи між російськими бракованими дітьми, обирала все ж таки українських. І, звісно ж, вони точно знають, а навіщо батьки чи рідні вивозять наших дітей за кордон. І ні, не через війну, і навіть не через обстріли, не через російську окупацію та агресію. Просто ми, виявляється, торгуємо дітьми, точніше, їхніми органами. А ну і ще здаємо їх в секс-рабство. Докази? Хм, ні, не чув.
Более шестидесяти тысяч детей, чье местонахождение неизвестно, это с территории Украины.
Которые находились на территории Украины и исчезли куда-то.
Не. Они находились на территории Украины, были вывезены. Порядка двадцати трёх тысяч детей находятся за рубежом, вывезены были с территории Украины без законных представителей, то есть без сопровождающих каких-то людей, которые бы так или иначе несли ответственность за их жизнь и здоровье. Мы выходим на тысячи, а может быть на десятки тысяч. Что происходит там с детьми? Ну, мы с вами представляем, что точно это не курорты.
Так,
Для чего их туда вывозят?
Угу.
Несколько направлений. Это трансплантация органов, это работа в ЛГБТ-индустрии, это фотографирование, это съемки. И здесь я абсолютно, как говорится, подтвердить мои слова достаточно просто, забив в интернете соответствующие новостные и фото, и новости, которые об этом есть.
Що таке ел ге бе те-індустрія? В тому сенсі, в якому це використовують пропагандисти. Буде хтось мені може пояснити, як там торгувати чи використовувати дітей? Але, ну що, свого часу ми дивувалися порно, зоопорно місця, да, там, де можна було собі зняти черепаху. Ну, а тепер є і якісь ел ге бе те-шні кодла, куди вивозять українських дітей. Але знову і знову хочеться задатися питанням, а чи є буде хтось, хто думає, що а краще було б їх відвести на територію Російської Федерації, щоб кого із них зробили, щоб що із них зробили? І, звісно, треба продовжувати нашу боротьбу за повернення всіх і кожного із наших дітей. Ну і завершую нашу сьогоднішню програму депутат Держдуми, який краще за мене, краще за будь-якого фахівця підводить певні підсумки стану російської економіки, стану російської енергетики, звісно, і російської політики в цілому. Незважаючи на всю цю мантру, що Росія попереду планети всієї, все найкраще, найдорожче, якимось чином депутат Держдуми Гурульов підбиває підсумки і каже, що все розтягнули, все розікрали і нічого немає. Імперія із голою дупою, в якій вже нічого вцілілого немає.
Рыжая сволочь развалила, ключевое слово, естественную монополию, естественную монополию под названием РАО ЕЭС России. Все говорили, что это благо.
После этого блага эти куски расхватались, в них до сегодняшнего времени все выжимали, что только можно. Без модернизации, без строительства новых объектов. Я вам не открою секрет, что на читинских ТЭЦ один, ТЭЦ два, которые еще батя строил по комсомольской путевке, генераторы стоят тысяча девятьсот шестьдесят третьего года.
Мои ровесники. Наши с Александром Михайловичем.
Причем, причем если еще три-четыре года назад их периодически останавливали из-за ненадобности, то сегодня из-за профицита энергии, сегодня дефицит электроэнергии. Сегодня уже не когда-то потом, а вот сегодня, сейчас невозможно подключить и развить новые предприятия, особенно в добывающей отрасли, которые находятся на территории Забайкальского края. Так ведь проблема-то шире. Когда нам с Центробанка говорят одно, а еще с другой стороны другое. Это то же самое, о чем мы говорили два с лишним года назад, с начала специальной военной операции. Врут. Ну, врут же, получается. Врут. Надо просто говорить правду так, как есть на самом деле.
Там цікаво, що де ж те питання, куди поділися гроші. Можливо, їх треба вкласти в нові ТЕЦ, можливо, треба відновити економіку, але це не популярні питання, допоки йде війна. Вона руйнує, звісно, стан Російської Федерації, але здається, що припинення і наслідки і того, що розпочнеться і в регіональному плані, і всередині самої Російської Федерації аж до громадянської війни, лякає пропагандистів більше. Але підсумок дуже простий і елементарний. Такую страну Путин спустил в унитаз. Спасибо ему за это. На цьому, друзі, ми будемо ставити свою крапку, а ви не забувайте підтримувати наш випуск своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ставайте частиною нашої величезної потужної команди однодумців. Коментуйте почуте і побачене, а найголовніше, не забувайте донатити і підтримувати Збройні Сили України. У нас в описі ви легко можете знайти посилання на збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо на автівку для артилерістів і будемо неймовірно вдячні, якщо ви підтримаєте цей збір. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!